Слава Ісусу Христу! Сьогодні є, знаєте, такі теорії від віруючих людей, що я народився згори, в мене є благодать Ісуса Христа, слава Господу, тепер я можу, можу робити і жити так, як завгодно, так, як я хочу. Дорогі друзі, насправді все це ілюзія, все це маячня і все це дурниці. Якщо ми візьмемо Слово Боже, то Слово Боже, воно говорить чітко, воно показує конкретно, що треба робити, яким чином і так далі. І сьогодні, перш за все, якщо ми є християни, то ми повинні не просто називатися християнами, ми повинні їм, їми бути. Яким же чином ми можемо бути християнином? Е, виконувати Слово Боже. Е, є, знаєте, життя по духу, є життя по душі. Е, життя по духу – це коли ми застосовуємо Слово Боже, читаємо його, і воно написане для нас, а не для сусіда, для дружини, для дітей і так далі, але не для мене. Е, тому є життя по духу, а є життя по душі. Життя по душі – це коли ми творимо беззаконня. Життя по духу – це коли ми застосовуємо Слово Боже у своє життя. І це дуже важливо, тому що якщо ми є християни, то ми повинні це розуміти, і ми повинні саме таким чином і чинити, і жити. Для чого? Для того, щоб повністю наше життя в усіх сферах, в яких ми е, взагалі є, знаходимося там в фінансовій, там, на роботі, е, в родині, в сім'ї, да, е, в служінні, ми усюди були віруючі, усюди були, були християни, тобто застосовували Слово Боже і в е, відношенні до слова, да, як воно каже, так і жили. Тобто як говорили, так і жили, як жили, так і говорили, а не навпаки. Говоримо одне, а живемо зовсім по-іншому. І ви знаєте, що е, сьогодні е, ми розбираємо таку дуже круту тему на каналі Салтаненко. А, там якраз пастор задає запитання і показує, що є народження згори, чи можна його втратити, да, тобто чи можна жити самому, як сьогодні є багато таких теорій, я з Богом напряму, мені не треба церква, мені не потрібен пастор і так далі. І ось запитання до людей, до служителів, до пасторів, які вже дійсно сформувалися в своєму житті, які мають результат, які мають плід, які мають дійсно вже, знаєте, пів тисячі людей, не одну церкву і так далі, в яких реально є результати і плід в житті. Вони є прикладом для інших людей. І ви знаєте, що вони говорять, що насправді без пастора і без церкви, без Слова Божого, без того, що тут написано, ми б цього не досягли. І це дуже важливо, тому що треба розуміти насправді, яким чином взагалі в нас, в нашому житті буде працювати благодать Божа. Апостол Петро, учень Ісуса Христа, повністю перейняв весь досвід і виконав його в своєму житті. Тобто він його, все це він застосував. І це дійсно показує плід його життя. І ви знаєте, він написав посилання і дії святих апостолів, ми бачимо, це є книга прям дії святих апостолів, яким чином вони робили, що вони робили, і як, яким чином взагалі нам бути учнем Ісуса Христа, а не просто робити якусь релігію. І ось саме, що, знаєте, коли Апостол Петро написав, він каже, що є, перш за все, є у першому посиланні, перший розділ, перший вірш, він каже, що є вибрані. Тобто є покликані, є вибрані. Вибрані – це ті люди, які вибрані для волі Божої. Є покликані, кличуть всіх сьогодні, але не всі сьогодні хочуть ставати частиною церкви, не хочуть ставати учнем Ісуса Христа. І далі він пише своє посилання, в ньому він показує: отож, відкладіть усяку злобу, друга, другий розділ, благаю вас, любі, там, да, і так далі. Тобто далі дружини, чоловіки, так само дружини, коріться своїм чоловікам. Тобто, тобто тут конкретні пункти. І далі він все це описує, все це посилання. Тут багато чому є повчитися і над чим попрацювати особисто кожному для того, щоб бути реально учнем і бути християнином. І далі він закінчує своє посилання такими словами. П'ятий розділ, дванадцятий вірш. Закликаю та свідчу, що це Божа благодать правдива, що ви в ній стоїте. Тобто він каже висновок. І того висновок, що є Божа благодать, в якій ви стоїте, але коли? Коли ми застосовуємо його посилання. В його посиланні нема такого, тобі церква не треба, тобі то не треба. Тут є конкретні чіткі кроки, як жити по духу, що треба робити. В п'ятому розділі він каже, що є пастори, яким треба коритися. Ми не можемо обійти посилання святого апостола Петра. Просто не можемо, тому що це неправильно і це, знаєте, це вже додаємо свого. Це і є служіння, і це і є життя по душі. А наше завдання бути духовними людьми, щоб це відображалося в усьому житті. Тому кроки, які описані в другій, в другому розділі книги, книги Дії, це кроки, яким чином можемо бути сьогодні учениками Ісуса Христа. Ми маємо проповідувати. В нас кожного дня є хлібопереломлення, так як і робили учні Христа, коли вони покаялися, да, після проповіді самого апостола Петра, люди стали частиною церкви, що вони далі виконували? Ми повинні жертвувати, вкладатися, тобто в вічність, а не просто тут в земне. Да? Е, наступний момент, у нас повинна бути і має бути молитва. І третє, ми повинні, повинні знаходитися на богослужінні, тобто знаходитися в служінні, в зібранні церкви. І таким чином ми можемо себе тестувати, а ми є дійсно учні Ісуса Христа, чи просто робиться якась релігія, якісь релігійні обряди і так далі. Тому дуже важливо насправді не знаходитися самому в ілюзії і не заводити інших людей в оману, коли ми говоримо, що там то не треба, чи то не треба і так далі. Треба виконувати Біблію, треба жити по духу. Ось є Біблія, Слово Боже, кожен може взяти да, навіть вдома, відкрити посилання апостола Петра і прочитати, як треба поводитися з дружиною, як треба поводитися дружині з чоловіком.
Як треба виконувати волю Божу, як треба жити, тобто жити треба по духу, а не просто виконуючи свої якісь беззаконня і так далі. Тому є дуже велика різниця називатися християнином і бути християнином. Бути християнином – це коли ми застосовуємо Слово Боже в своєму житті. Тому підписуйтесь на канал Салтаненко, підписуйтесь на наш канал для того, щоб дійсно постійно розбирати Слово Боже. Ми постійно випускаємо контент, випускаємо такі відео, робимо також посилання на канал Салтаненко, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, там дійсно є постійно Слово Боже, яке допомагає. Виходить кожного дня для того, для, для чого? Для того, щоб ми кожного дня могли наповнюватися Словом Божим, жити по духу. Таким самим чином ми будемо формувати себе, своє життя, застосовувати Біблію в своє життя і дійсно зростати духовно. Тому що благодать, як і НАРОДЖЕННЯ С ГОРИ, можна втратити. І завдання це наше – не втратити і не пропустити волю Божу. Тому учні Ісуса Христа, як і казав сам Ісус Христос, це Його сім'я і це Його родина. Тому саме найкраще, саме вище взагалі звання, яке є на, на цій планеті, це кожному із нас бути родиною Ісуса Христа. Тому нам треба ставати учнями і бути християнинами і християнами, а не просто називатися. Нехай благословить вас Господь, дорогі друзі. Підпишіться на наш канал, і кому треба особиста молитва, кому треба спілкування, і якщо ви хочете долучитися в чат духовної підтримки, напишіть чи, чи залиште коментар, чи на-, напишіть нам е, в шапці профілю є посилання на нашу групу для того, щоб ви могли приєднуватися і спілкуватися кожного дня. Нехай благословить вас Господь. Амінь.